Афера року. Близько сотні івано-франківців у безвиході. Рік тому вони встановили у своїх квартирах автономне опалення, проте досі доводиться платити за централізовану гарячу воду та тепло. Усі документи та дозволи на автономку фальшиві. Фірма, яка встановлювала опалення, зачинена, директор щез. Зі своєю бідою люди звернулися до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса. Однак пішли ні з чим.
У своїй квартирі Володя Кравців рік тому встановив автономне опалення. Каже, витратив близько 12 тисяч гривень. Тоді навіть не здогадувався, що можуть із цим виникнути проблеми. Сьогодні таких в Івано-Франківську більше 80 квартир.
Є проблема. Фірма «Екватор Юг» встановлювала по місті Івано-Франківську автономне опалення. І є такі ситуації, кому встановили опалення, кому не встановили. І багато людей лишилось ні з чим, з фальшивими документами. Дехто з фальшивими документами, це і з опаленням, це в кращій ситуації, а дехто і без опалення, і без документів, без нічого взагалі.
За словами ошуканих, вони у безвиході, бо нема куди звернутись. Фірма, яка встановлювала опалення, зачинена, її директор щез. А тепловики відмовляються визнавати їхні дозволи, хоча папери з мокрими печатками міськвиконкому та теплокомуненерго. Відтак людям, користуючись індивідуальним опаленням, доводиться платити за централізовану гарячу воду та тепло.
Коли я показала витяг з протокола рішення міської ради, виконавчого комітету, вони сказали, що це є фальшиве. І на основі цього рішення вони не можуть відключити мою квартиру від центрального опалення. Значить, вони заставляють платити нас далі, маючи навіть автономне опалення, я все одно мушу платити за опалення централізоване.
Зі своєю проблемою івано-франківці прийшли до міського голови Віктора Анушкевичуса. Почули, що втрапили в аферу року, і нині міська рада допомогти їм не може, бо це незаконно. Тепер від'єднатися від централізованого теплопостачання можна лише цілим будинком.
На сьогоднішній день не буде прийнято рішення, яке вас задовільнить. Не буде, тому що воно є незаконним. Інше питання.
Що нам зробити, аби воно було законно? Куди?
Через суд. Тільки суд. Тільки суд.
Це який? Наш Нагульвальський суд?
Да, тільки суд. Іншого шляху немає. Я вам говорю просто відверто.
Між тим, ошуканим івано-франківцям тепловики нараховують абонплату за надані послуги. Люди вже звертались до теплокомуненерго, аби ті відключили їх від централізованої тепломережі. Проте тут розводять руками. Без відповідних дозволів не мають права. З міської ради людей відправили. Там кажуть, єдина надія на суд.